О, рисак побіг. Рибак побіг. Рижий. Трусливий. Погнав аж в село. Ах, водичка, туман. Туман розходиться, того надо по шуріку. Вода, конечно, грязнюча, що капець. Блешня. Клешня. Хоча можна і силікончик поставити. Тут видно десь сли, слив іде, того що вода капець грязна. А от туди, де риба ловиться, там чистенька, то може там того і стоїть щучка й окунець. Кожного разу одні й ті самі, мені здається, треба їх уже починати маркувати. Щось мені підказує, що це одна й та сама риба. Я її відпускаю, і вона заново ловиться. На такій річці це не сказка, того що ця річка впадала в Каховку походу. Не походу, так і є Каховку, в яку, як, в ту Каховку, якої більше немає. Водосховище, як бачимо. Може, того вона трошки й обміліла, але я думаю, там швидко якусь дамбу намалювали. Бо все б, може, і витікло. Та й таке. Оп. Когось, видать, забагрив. Таранька. Був би голавель, я би ще щось претензію міг кинуть, що атакував. Ну, це стандартна рибина. Хоча ви в сітки бачили і крупніші тут. Оп, жаби бігають уже, думав, ящерки чи гадюки. Жаба гадюкінах. Працюємо швидко, активний вид лову. Що саме цікаве, інколи покльовки навіть під цим берегом, вздовж цього берега, де люди ходять. Кидаєш і є. Але всі покльовки завжди майже відразу. Тобто стояти на одному місці, якщо не клює, немає сенсу. Що з того ранку, що ввечері чи після обід виходив, та же система. Або зразу зловиш, або взагалі не зловиш. Може, сьогодні блешню не хоче брати.
Наблюдаю, як мелочь що-то жорстко щиме. Причому в двох-трьох різних місцях в цьому заліві. Або голавель, або ні. Або окунець. Ну, найти ще не значить зловить, але постаратись треба. Я думав, пределом буде вірьовчина в Комишанах. <laughs> На велику воду нельзя, ну що делать? Вірьовчина і тільки вірьовчина. І вона нас фіг зна стільки місяців виручала. Мабуть, місяців вісім-дев'ять періодично, як щукою, таранью, карасями. Трошки Білого озера, трошки коропів з Матвіївки. В принципі, слабенько, но работать можна було. Карасі вообще на поплавок були класні. А зараз, як ви бачите, тільки Матвіївка і теж двічі на місяць, якщо пощастить. Мені соромно за це, але іншого нема і не, поки що не буде. От, шанс випав, відпрацьовуємо щучку окуня, а думав теж, щоб щуку десь окуня пошукати, в Миколаїв поїхати чи ще десь. День треба потратити. Найшов, не найшов, зловив, не зловив, а все, виходний потратив, адіос. Замість того, щоб віддихнути. На порожняк. Це може просто мелоч бушує. Хоча головля ніхто не відміняв, а його тут чималенько і він крупний, але падло хитрий. Не нравиться мені цей звук і рибі також. <laughs> Що ж, якщо двічі зловити щуку й окуня на одну й ту саму блешню, <laughs> то на третій раз, схоже, вона не буде клювати на те. <laughs> На третій раз вона це не купиться. Ну, я сподіваюся, їх тут не виловили. То єдинственний крупний окунь, єдинственна крупна щука ще тут сидять.
Вони всегда, всегда последні два рази клювали з перших забросів. Приходиш, витягуєш щуку, витягуєш окуня і шабаш. І второй раз щука на блешню не хотіла вже хватати. Вона один раз зійшла, другий раз просто вдарила, зійшла. А третій раз ми її на Zeox виловили. Самий робочий колір в Зеокса. В Кривому Розі. Тьху ти в Кривому. Ну і в Кривому Розі теж, до речі, в них синька. Це одних синька пішла в мене. В Кривому Розі, в Миколаєві місцями. Як показала практика, на Вірьовчині круто було, не те слово. Ми стільки крупних окунів перетаскали прямо з-під берега води по п'ятку, під самим комишцем. Вони стоять під самим берегом. Кидаєш і єсть, кидаєш і єсть. Торбу п'ять кіл набить було вообще не проблема. І сделать із, із п'яти кіл чотири випуска аж бігом. Хорошо жили. <laughs> Сейчас з одного окуня будем делать два. <laughs> Ладно. Водичка, походу, піджила. До не підійдеш. Ком все затоплено під ногами. Ех, прочистить би цю річку та розковирять раза в три <laughs> ширше. Щоб була глибина хоча б метра півтора-два. Риби б тут розвелось нормально. Ну, якщо ще прочищать від сіток регулярно. Ніхто цим займатися не буде. Обосраться можна. Ідеш тут, щоб лишнього ж по, по, по протоптаної тропінки, щоб лишнього шороху ніде не було. Прислуховуєшся. Небо слухаєш, як то кажуть, щоб ніде нічого не жужжало. Трошки туманно, вже падло розходиться, пора шабашить. Та й сьогодні останніх півдня виходних.
Красота. Даже сіно косять на тому березі. Я спочатку і не замітив вчора, коли лазив. Я по бугру не лазив. Походу кроти риють землі куча. Есть тут одне шикарне место. Офигительне в прямому і переносному смислі. У нього тільки одна біда. Чим шикарніше місто, тим хуже улов. І як ви поняли, що воно шикарне, значить, у ньому отродясь ми риби не ловили. Хоча ми тут тільки другий раз. Ах, закаляюсь. Прям як адмірал. Ну, адмірал ще й любить в горло залить холодненькою. Не тільки обмиться з холодної з відра. В, в, і внутреннє, і внешнє <laughs> воздействие. Закалки. Блін, яке шикарне місто, ви тільки гляньте. Широке, глибина є пів, аж пів метра. Для цієї річки це ого-го. І водичка не грязна. Така, що аж шикарно видно. І ми тут не зловили ні на блешню, ні на воблери і покльовки не бачили. А в гамулі а там в двадцять-п'ятнадцять сантиметрів глибини блісну не проведеш. І щучок, і окуньків доставали. Можливо, одних і тих самих два рази, але ж ви мене зрозуміли. Містяк супер. Ну-с, будем знать, що здесь риби нет. Що ж, це останній мій вихідний. Походу, сюди я більше не повернусь. Сподіваюсь, ми тут проїздом. І коли я виберусь звідси живий, ми поїдемо назад в Миколаївські степи.
Але відосик про запас один є, і якщо ви бачите цей, навіть якщо рибу, якщо я рибу в ньому не зловив, ситуація, значить, була патова. Відосів нема, <laughs> надо щось виложити. І так через день, через два виходять. А буде раз на тиждень в кращому випадку. Отак помирають легендарні ютуб канали. Як я вам це й пророчив перед війною, коли в нас мегапросмотри були по п'ятдесят, по сто тисяч на набережной, класно було. Що ще? Казав, що колись я зніму свій останній відосик. А я не думав, що так довго доведеться <laughs> чекати і в таких жахливих умовах його знімати. А потім, якщо живий буду, фігак, через год-два виходить ще один. Тож таке, багато блогерів побросало це діло не тільки. Ну що, уйшов Коля, так звали того окуня, який нам два, <laughs> два випуска відоси знімав. І Щупак Петрович теж пропав. Сподіваюсь, з ними все гаразд. <laughs> Мабуть, в сітку потрапили. Таке буває. Особливо, якщо сітки є. Вони нам делали, блін, контент. Я їх випускав, і через пару годин вони повертались. Бо він тут виріс. Мабуть, ніде більше по канаві й не ходив. Один і той самий окунь, один і той самий щупак. А якби я їх забрав би, вопрос нафіг би я це зробив, це другий вопрос. То в наступному відео їх би вже не було. Ой. Так, це неправильно. Взагалі неправильно так робити, але я так змотую. Я думаю, що я ще в обід вийду, але я так не думаю. Отакі пироги. Що ж, силочка на Трайзен Інквізитор ZEOX Силікончик два з половиною два і два дюйма. В описі під відео взагалі два і два, два з половиною дюйма. Це наш улю-, це даже два, два і два, це не два з половиною. Це наш улюблений розмір як по судаку, так і по окуню.
Сказати, до війни окунь, щуки б засміяли в Херсоні. І коли я їх ловив на чотиридюймові приманки. А два і два дюйма навіть на окуня не ставив. На окуня у нас було три і чотири. <laughs> Я як зараз пам'ятаю, три і чотири дюйма окуньові приманки. Ну і окуні до пів кіла були і вище. сімсот грам кіло. Ми на крупного працювали. Приїхав у Кривий Ріг, а там таке не канає, там два і два дюйма. Довго сопротивлявся, не вірив, але в ітогі здоровий глузд, хлуст переміг. Гупає зараза. Все, звалюємо. Радий був побачитись. Спишемося, як завжди, в коментах, хто дивився до кінця. Оп, ща я даже сделаю отак. Всім пока і до зустрічі на воді.